Виконавча влада. Президент, глава виконавчої влади, обирається на 5 років, максимум 2 терміни. Його рішення можуть бути призупинені петицією 10% виборців до судового розгляду. Друге. Законодавча влада. Верховна Рада складається з 70 депутатів-спеціалістів, обраних на загальнонаціональних виборах. Депутати підзвітні через щорічні звіти та можуть бути відкликані за петицією виборців. Третє. Судова влада. Верховний суд забезпечує єдність судової практики. Штучний інтелект ШІ використовується для аналізу даних у цивільних, адміністративних і господарських справах під суворим людським наглядом. У кримінальних справах рішення ухвалюються присяжні, обрані випадково за підтримки штучного інтелекту для аналізу доказів. Судові рішення публічні, судовий збір пропорційним доходам.